Говорить Київ.
Київ, Київ.
Одна з причин, чому призупинилося будівництво метрополітену на Теремки всередині 80-х років, це було просідання одного з корпусів холодокомбінату номер 2. Це для тих, хто не знає, нагадаю, холодокомбінат біля метро Либідська, біля цієї знаменитої тарілки поряд.
Ми про неї поговоримо, до речі, ще.
На ньому колись, на цьому холодокомбінаті, розробили знамените морозиво «Хрещатик». І от цей холодокомбінат в 85-му році почав просідати значно. Тоді будівництво тунелів було припинено.
Це була перша ластівка.
Так, потім нагадаю, що цей холодокомбінат було знищено, викуплено, і зараз там будують Ocean Mall, це продовження Ocean Plaza. Тому цілком можливо, що десь там палі залупили, але це має все перевіряти, фахівці мають перевіряти. Сьогодні я проїжджав там на машині якраз на Лобановського і скажу вам, що я теж намагався не панікувати, але там на лице вже просідання асфальту біля колишнього Деміївського ринку. І ще я випустив з кола зору свого об'єктиву, коли знімав відео теж про це, про цю подію. Там, до речі, 1350 його передивилось людей на Ютубі. От, що, по-перше, забудовують не тільки Ocean Mall, що почалася ж ліквідація Деміївського ринку оцього, і там теж будівництво вже ведеться. Тому там будівництво скрізь.
Говорить Київ.
Київ.